Так, друге відео — музика. Тут зараз могло б змінитися або було не так, бо знайшов про це, що зараз буду говорити, тільки один такий факт в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в США. Я не знаю, чи зараз так є, якщо хтось зв'язаний зараз з музикою, з цим всім, там, ну, скажіть, чи я тут правий, чи не правий. Там вони переводили герцовку всіх звуків, тобто радіо, телевізор з чотириста тридцять два герца в чотириста тридцять три. Е, хто, ну, там знайомий з цією тональністю, там, ну, розуміє, яка різниця між двойкою і тройкою, ну це жопа яка різниця. Нащо це робили? Е, оця от тройка перехід, вона роздражає мозок. Тобто, якщо ти весь час слухаєш радіо в тій тональності, ти весь час в стані передзбудження, і в тебе виснажується мозок, і ти не можеш нормально думати. Хто е, хоче, ну, мене перевірити, включіть собі перед сном чотириста тридцять два герци музика в Ютубі і подивіться, що вам почнуть снитися сни. Як так? Ну, типа, чому отака от музика буде впливати на людей таким чином, що в них почнуть снитися сни? Наука welcome. Хто там цей? Поясніть мені, як воно працює, бо я не знаю. Як воно впливає далі? Коли тобі впарюють фуфло, і ти роздражений, ти не можеш критично оцінювати інформацію, нормально її сприймати. Ти такий, коли якийсь задрочений, тобі щось говорять, ти да, да, все відстань. Тобто в тебе природні захисні механізми відключені. Мені здається, що це зробили спеціально для того, щоб маніпулювати людьми. Ну так, в великому цьому, як така, як одна спічка з великого такого замку. Як це виправляти? Корисна інформація. Обмежувати кількість і якість тої музики, звуків, що ви слухаєте, плюс ходити в філармонію. Моя штука — це фортепіано. Просто обожнюю фортепіано. Як воно, знову ж таки, поясніть, як мені відбувається наступне. Коли я приходжу там на фортепіано, людина грає, а у мене, ну, в голові, хто стояв на дошках садху, тобто на оцих на ігольчастих, просто в голові такі феєрверки, ти такі сидиш, тобі то пульсує, то не пульсує різні частини мозку. Оцей. Е, що після музики, ну, мені подобається, швидкість обробки інформації, наприклад, ти очима дивишся картинку, як еф пі ес на моніторі, і мозгом розумієш швидше. Ну, хто, хто, коротше, поняв, той мене зрозумів, як музика може на це впливати. Так що задача, ну, перевірте мене, потім ви собі зможете просто це якісно, корисно використовувати, бо будете розуміти. Е, наприклад, на роботі, хто слухає музику під час роботи? Виключіть музику, у вас ваша роботоспособність виросте на вісімдесят відсотків. Тобто в тишині працювати в рази легше. Перед сном попробуйте чотириста тридцять два герци, просто включіть, ну, на десять-п'ятнадцять хвилин. Перед сном, там, поки в душ йдете, ще щось, ну, це для тесту взагалі ні о чому не коштує. І філармонія там по сто гривень білети на пару для кумулятивного ефекту, <laughs> двоє і йдіть. А, ну і так, просто в мене фортепіано, а ви там собі виберіть, що у вас буде стріляти. Тобто є різні ці інструменти, і різні підходять під різних людей відносно ваших потреб.